Захід також занепокоєний тим, що до лав повстанців у Сирії приєднуються ісламістські бойовики. На це їх, зокрема, спонукає терористична пропаганда. Особливо експерти занепокоєні зростаючою ефективністю пропаганди Аль-Шабабу, терористичного угруповання, яке діє у Сомалі і досконало оволоділо мистецтвом пропаганди, розповідає Наталія Леонова.
ونقول لأهلنا.
З високоякісною графікою, відзняти у форматі ейч ді, цей відеоролик під назвою «Надихнемо віруючих» є продуктом медіагрупи угруповання Аль-Шабаб. Чоловік на ролику, який представляється як Абу Дуджана та має лондонський акцент, говорить, що живе у Великобританії.
Я хочу розповісти вам, яке це щастя жити у світі джихаду.
I like to use my time to talk about the blessings of living in one of the lands of jihad.
Перед тим, як приєднатися до священної війни, більшість з нас жили у суспільствах, де люди стають рабами своїх бажань.
First of all, before some of us came here, we were living in a society where the people were enslaved by their desires.
Абу Дуджана – один з багатьох іноземців на цьому відеоролику, які розповідають про те, як воювали в рядах Аль-Шабабу у Сомалі. Ці бойовики зі Швеції, Пакистану, Ефіопії, Судану та Кенії закликають інших приєднатися до священної війни.
That for us, a chance to fight for our beliefs is the best thing that can happen to us in this world.
Для нас шанс воювати за наші вірування – це найкраще, що може статися у цьому житті, і можливість загибелі у цій боротьбі – це лише шлях до очищення.
And the fact that we may be killed in this path is nothing but a glad tidings.
Тридцятихвилинне відео – лише одне з серії роликів, розрахованих на західного глядача. Шираз Махер з Міжнародного центру дослідження радикалізації при Королівському коледжі у Лондоні каже, що Аль-Шабаб не лише копіює, але і вдосконалює пропагандистську тактику Аль-Каїди.
Вони виготовляють високоякісне відео, на яке ніколи не була спроможна Аль-Каїда.
It's producing high-quality videos with great production values in the way that we've seen Al-Qaeda do in the past.
Вони використовують Твіттер у намаганнях залучити до своєї справи мусульман з усього світу.
They're using Twitter to engage with Muslims around the world to offer instant rebuttal, instant analysis of world events.
Вони пропонують миттєвий аналіз, миттєву реакцію на останні події у світі.
Інше відео зняте у форматі випуску новин, де ведучий з явним британським акцентом бере інтерв'ю у бойовиків. Цей ролик під назвою «Моґадішо. Кладовище хрестоносців» був випущений у дві тисячі одинадцятому році, перед тим як сили Африканського Союзу вибороли в Аль-Шабаба столицю Сомалі.
Моджахеди, у свою чергу, присягнулись знищити хрестоносців та з благословення Аллаха розвісили знамена ісламу над танками.
Махер каже, що точну кількість іноземних бойовиків-ісламістів встановити важко.
For a number of years, Al-Shabaab was able openly uh, in the United States, was able to raise funds openly, and in essence put down roots, established an infrastructure uh, of people and ideology and material in those communities long before law enforcement described it.
Роками Аль-Шабаб відкрито набирав у свої ряди бойовиків у США, відкрито збирав кошти. За цей час угруповання пустило корені, побудувавши справжню інфраструктуру у вигляді кадрів, ідеології та матеріальної бази задовго до того, як за них взялися правоохоронці.
Пошук рекрутів за кордоном може бути свідченням того, що підломлений успішними втручаннями сил Африканського Союзу, Аль-Шабаб втрачає підтримку серед сомалійського населення, каже аналітик Валентина Сорія.
There have been uh, great territorial gains, but those gains haven't been uh, as yet translated into long-term political success, and this will remain the challenge for the new government.
Новому уряду Сомалі вдалося отримати кілька серйозних територіальних перемог. Однак за довготривалі політичні зміни їм ще доведеться поборотися, і це непросте завдання.
Експерт додає, що західні країни повинні підійти до ідеологічної війни з такою ж серйозністю, як і до боротьби за території. Наталія Леонова, Голос Америки.